Всім привіт! Цим відео я відроджу рубрику огляду підписників на моєму каналі. Якщо хтось не знає, то тут я буду оглядати ролики, які мені прислали підписники ще давно, і коментувати їх гру. Якщо у вас є бажання також взяти участь в цьому форматі, то надсилайте ваші відео мені в Telegram, в описі буде посилання, якщо що, це повністю безкоштовно. І давайте одразу до справи. Отже, давайте подивимось на першого учасника. Перший момент, який я хочу тут поправити, це те, що при даунстроках нам необхідно все-таки перелітати на наступну струну, спиратися от неї ось отаким от чином, а не виводити руку ось отаким. Це пов'язано з тим, що звук, який ми отримуємо, коли граємо в гітару, ось такий. А якщо ми граємо від гітари з таким відльотом руки, ви бачите, наскільки слабший звук. Ну і також я побачив, що один момент часу тут людина грала то даунстроки, то апстроки. Таке може бути, якщо ви чітко розумієте, чому ви граєте саме таким чином. Але питання, чи ви розумієте, чому ви граєте таким чином? У вас вібрато звучить. Тобто це таке малесеньке відведення струни в сторону, потім ви залишаєтесь на оцій підвищеній ноті і лише потім такими ж конвульсіями повертаєтесь якось вниз. Вам потрібно це пофіксити. Починаєте з того, що ви просто граєте рівномірно от на одній ноті. І тільки потім починаєте якось пришвидшуватись. Зараз рух руки в цілому, коли грається змінний штрих, він ось отакий, нагадує півколо. А навіть якщо ми граємо, наприклад, якусь ротацію, то все одно край оцього завороту, він має приходитись в гітару, і він не має отак от вилітати. Досить пливе ритміка, але це пливе через те, що, в принципі, руки ще нестабільно працюють. Кожен рух трошечки відрізняється від попереднього, як в лівій, так і в правій руці, і тому про якесь попадання в метроном, доки ми не робимо контрольовані чіткі рухи, ми не можемо про це говорити. І також, от на цьому стоп-кадрі ми можемо побачити, ви зараз відтягуєте вказівним пальцем, це було ще й до цього. От, до речі, от в цьому стоп-кадрі також видно, що безіменний палець, він також продовжує відтягувати струну, вона зміщена. Це означає, що до основного тиску пальця, який має виглядати ось отак, от ми від цього місця, по суті, вжимаємо палець в гриф. Ви ще додаєте згинання фаланг яке от робить от щось отаке от подібне. Цього не має бути. В нас палець має тиснути на струну з цього місця і все. Без оцього. Цей рух нам необхідний на пулофах, звичайно, але коли ми просто прижимаємо будь-які ноти, цього точно не потрібно робити, бо, по-перше, це звучить фальшиво зараз, через те, що зміщена струна, вона, по суті, знаходиться в такому забендженому стані, як поляк сказав. Ну і також ви використовуєте занадто велику кількість ресурсів для притискання ноти, якщо ви ще її і відтягуєте. А відтягування струни з місця вимагає від вас дуже, дуже багато сил в пальцях. В цілому тут присутні і розсинхрончики, і оце от прогинання фаланги. Вказівний палець от в цій фаланзі він досить сильно прогинається. І через це також ви і відтягуєте струну на вказівному пальці. Він має бути завжди трошечки зігнутим. Ну, знову ж таки, неконтрольоване вібрато. Получається, що ви трошечки заводите нотку догори, і отакими маленькими конвульсіями потім її повертаєте вниз. Хоча це має бути... Бачите, я завжди повертаю струну в ісходну позицію. І потрібно це пропрацьовувати, починаючи з повільного темпу. Наступний учасник. Давайте подивимось спочатку. Перше. Звук. Чесно кажучи, тут досить специфічний звук, звучить як якийсь Guitar Rig або Boss Metal Zone. Навіть якщо ви досить добре граєте, але у вас пісочний ватний звук, навіть ваша крута гра, вона буде сприйматись досить погано. Рекомендую щось поробити з цим звуком. Наступний моментик. Це інтонація. Не попала оця от нотка, і також вібрато після неї. Ми бачимо, що просто ходить гітара, воно мінімальне протягом цього вібрато. Все-таки нотка якось спускається вниз після виконання цієї ноти. Ми чуємо буквально оцей от бруд. Тобто буквально у вас зривається. Необхідно переходити на ноти в цій зоні дуже чисто, переглушаючи це все правою рукою. Тут просто недопрацювання правої.
Отут, от, до речі, ми бачимо, струна трошечки відтягнута в сторону. Зробили невеличке вібрато і не повернули ноту в ісходну точку. І тому вона звучить фальшиво. Знову ж таки, як і з попереднім учасником, повертайте нотку в ісходну точку. Це дуже важливо, інакше ви будете фальшиво звучати. До речі, не так погано, як могло б бути. Тут, звичайно, присутні певні розсинхрончики. Тут ми також чуємо, що права рука, вона зачіпає сусідню струну. На щастя, воно не звучить якось прям жахливо. Ми не чуємо цього переходу якось більш яскраво. Давайте зараз ще трошки більш заповільно, щоб всім було це зрозуміло. Отут були розсинхрончики. Тум-трум-трум. То ми бачимо, що от є оці от моменти. Я думаю, що на даному рівні це досить складне місце. Поки що рухаємося далі. От оцю нотку, до речі, ви зараз зіграли взагалі одним пальцем. Тобто всі інші пальці підлетіли, а вказівний взагалі піднявся, він має глушити сусідні струни, але він цього не робить. І середній палець, він також трошки припіднявся, і ви робите вібрато одним пальцем. Робити вібрато пальцем і ще й одним – це екстремально важко і не дивно, що воно зафейлилося. В таких випадках вам потрібно, по-перше, всі пальці знову ж таки з'єднувати от в таку от конструкцію. Вказівним пальцем перекривати сусідні струни, можливо, попередню струну також на додаток. І таким чином ви все-таки будете чистіше та легше грати подібні речі. От тут от також чутно, що да, ми завищення, повернення, завищення. Причому, знову ж таки, по суті, коли ми робимо вібрато, да, ми підвищуємо звучання ноти, але це підвищення, воно не триває довго. Це, по суті, мають бути ось такі от ривки. Основа – це вібрато, чисті зняття ноток, синхронізація. І я думаю, що основна проблема тут, звичайно, в лівій руці. Наступне відео. Знову тут вібрато пальцем. Є гітаристи, які роблять вібрато пальцем, але вони хоча б роблять це декількома пальцями.
Зараз тягне струну середній палець. Воно насправді звучить більш-менш. Да, тут невеличка амплітуда, але глобально це набагато краще, ніж те, що було у попередніх ребят, але все-таки не дуже перспективно використовувати на постійній основі рух одного пальця. Також один палець. А тут взагалі, оскільки це мізинець, <laughs> на ньому просто майже не було вібрації, хоча ми бачили, що зрушення було, але воно через слабкий мізинець настільки мінімалістичне, що ми, по суті, не сприймаємо це як повноцінне вібрато. В цьому місці ми бачимо дуже суттєво цю проблемку з мізинцем, що він стерчить отак от в сторону. І хтось може сказати, що о, тут не мінімалістично працюють руки, але, як на мене, питання навіть не в цьому. Вони будуть працювати мінімалістично, якщо розслабити палець. Знову ж таки, оце от стерчащий мізинець, я вже казав про це в своєму відео, але по суті, стерчащий отак от в сторону цей мізинець, він просто напружує всю руку. От попробуйте зараз ось таким от мізинцем щось поробити от сама пальцями, да? А потім його розслабте, щоб він отак от зігнувся природньо, і порівняйте своє відчуття. І виходить, що в даному випадку так, коли тут вступає в гру власне мізинець, по-перше, йому потрібно аж з цього місця дотягуватись до струн, це важко чітко попасти. А по-друге, рука в цілому напружена. Я вже не кажу про оцей от величезний залом зап'ястя. Отут от буквально йдуть <laughs> кварти. Тобто зараз у вас пальці не кінчиком попадають по потрібній струні, а вони отак от плашмя падають на дві струни, і ці дві струни звучать. <laughs> Ми чуємо буквально smoke on the water якийсь з цих кварт. Вам необхідно навчитися ставити пальці на кінчики. І як вам це зробити? У вас зараз долоня, вона досить далеко стоїть від лінії грифу. І коли ви віддаляєте долоню від грифу, вам необхідно дотягуватися пальцями до грифу, власне. І таким чином, так, вони у вас приходять на гриф ось такими плоскими. Ви просто фізично не можете зробити кінчикообразне оце притискання через оце от своє положення. Якщо ви зараз візьмете і наблизите трошечки долоню до грифу, ви бачите, що відбувається з вашими пальцями, і так вони набагато більш точно будуть попадати по струнах, а не ось отаке. Ця проблема буде протягом всього соло, звичайно. Там навіть якийсь момент я почув, там от тільки що якось прям проскочила нотка на сьомому ладі першої струни, нотка B. Тут мізинець, він настільки плашмя падає, що він, по суті, прижав першу струну, і ми отримали звучання оцієї нотки. Далі.
Заповільнено воно прям чутно, наскільки багато тут мілких помилок. Це важливо завжди заповільнити свої записи такі шредові, бо вам може здаватися, що все добре, коли ви чуєте це в оригінальній швидкості, але якщо ви заповільните зараз, ви почуєте, наскільки тут все може бути негаразд. Трошечки переглушає права рука. Дивіться, ви зараз, коли робите оце вібрато, я почув от цьому місці на задньому фоні трошечки-трошечки прокльовувалися попередні струни, більш товсті. Тут видно, що права рука, вона буквально піднімається трошечки вгору. Виглядає так, що вона просто не заглушає попередні струни. Було дуже близько до того, щоб вони зараз зафоніли. Ну давайте поки що подивимось далі. Отут зараз стирчав отак от вказівний палець, да, і він знову ж таки він не перекриває в такому вигляді струни тонкі. Це по-перше. А по-друге, він просто напружений. Ви зараз суттєво напружуєте руку, коли у вас пальці отак от стирчать в різні сторони. О, тут от зараз трошки більше воно зафонило. Отут от прям явно було чутно попередню струну, тому що знову ж таки прям права рука, вона трошки піднімається в повітря, вона не глушить попередні струни. От через от такі от пальці дуже важко робити такі от речі, робити їх точно, чисто. Караван. Во-во-во, я от про це кажу. Зараз воно максимально у утрірованому такому вигляді, але ми чуємо, от буквально тільки що було. Ну, пролізла п'ята струна, да, шоста заглушена великим пальцем, але ж попередня струна все-таки якось почала пролізати. Я розумію, що там в процесі гри якісь емоції, вам хочеться, не знаю, там якось рухатися, можливо, але всі ці рухи, вони мають бути вже вторинними, а первинним має бути те, що все-таки воно чисто звучало.
Всім, хто додивився до цього місця, дуже дякую. До речі, це лише перша частина. Скоро вийде друга на цьому каналі, тож якщо ви не підписані, то підписуйтесь. Також ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу і мотивує мене продовжувати. Якщо у вас є якісь додаткові питання, то ви можете до мене звернутися, я викладаю гітару. Також в мене є Патреон, на якому також виходить дуже корисний контент. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.